Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу я став свідком цікавої картини. Кіт, втікаючи від розлюченої собаки, був змушений залізти на телефонний стовп. Пес, втративши надію, вже давно відмовився від своєї здобичі, але кіт продовжував сидіти на стовпі і голосно нявкати. Стовп знаходився за декілька метрів від житлового будинку. Ця подія трапилася о 7 годині ранку. Я зауважив, як у вікні другого поверху з'явився чоловік, якого, скоріше за все, розбудив цей кіт. Він намагався заспокоїти, втихомирити і, зрештою, прогнати кота. Зазнавши поразки у своїх спробах, схвильований чоловік подзвонив в пожежну, щоб їх команда допомогла коту спуститися вниз. Пожежникам нарешті вдалося повернути тишу в цій окрузі. Увесь шум і крик створився лише тому, що цей кіт-страждалець ніколи не вмів відступати. Але бродячі коти не є єдиними істотами, які не вміють відступати. Так само часом і люди через свої неправильні вчинки виявляються в незручному становищі і все ж не бажають зізнатися, що помилялися. В Євангелії від Матвія в 14 розділі записаний трагічний приклад такої людини. І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати. Історія розповідає, як одного разу під час святкування дня народження Ірода дочка Іродіади дуже сподобалася своїми танцями царю і гостям. Цар вчинив зовсім необдумано. Під присягою він пообіцяв дати їй те, чого вона тільки попросить. Тепер у Іродіади випала нагода помститися Іванові Хрестителю. Вона згадала якусь стару образу. І за намовою матері своєї дочка Іродіади сказала: «Дай мені отут на поломиску голову Івана Хрестителя». Ірод, на превеликий жаль, не бажав відступати. Йому було потрібно просто визнати допущену помилку і скасувати поспішне рішення. Але відступ вимагає смирення. На жаль, небагато хто з нас є володарями цієї християнської якості. Щоб врятувати становище і залишитися чесним перед Богом або правильно поводитися перед іншими, християнину іноді буває дуже складно, адже це вимагає покірності та смирення.
Наслідком такого смирення інколи може бути і приниження перед іншими. Відступати в таких обставинах, проявити просту смиренність є прекрасною рисою характеру. Це непросто, але ж правильно, чому б не спробувати? Коли наступного разу через свою нерозсудливість ми опинимося в скрутному становищі, чому б не зробити цього? Будемо вчитися відступати. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, за чудову настанову, за застереження, яке Ти залишив на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам не приймати поспішних рішень. Допоможи нам, Господи, навчитися, коли потрібно відступити від нашого неправильного рішення. Благослови нас, благослови наших телеглядачів, благослови наші сім'ї, і нехай, Господи, в наших сім'ях завжди буде звеличене і прославлене, благословенне Твоє святе імення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, відступити від неправильних поспішних рішень – це не слабість, а скоріше поміркованість. Необхідно визнати, що ми були неправі, і йти далі. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти ви бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!